Всім привіт, народ! Ех, сьогодні дуже гарна погода. Ну, така жарка, класна, настояще літо. Я тут по, по справах їздив, поїхав на поле, подивився на, на гречку свою, там трошки оглянув, що воно як виглядає. І взагалі-то я планував поїхати на гору Бону. Ну, бачите, то от там прапор. Е, а цей будинок заважає побачити, там тільки частинку крепості видно. І з Бони вам знімати відео. І було б цікаво, ну я думаю, що надіюсь, що було б цікаво показувати внизу Кременець. Може, хтось там побачив би якусь, якийсь навчальний заклад, де він вчився, чи хтось тут проживав, чи проживає, чи родичі проживають. Але чесно вам скажу, залінився, жара так втомила. Ну, є ще час, але м, хотів би знати вашу думку. Чи цікаво було б вам слухати мої байки, бредні, а дивитися на місто згори, ніж дивитися на залізяки і на мій мотлох на, на дворі. Е, так що пишіть, приймуся до уваги. А щойно прочитав коментарій на, мій, на моє відео про ями на дорозі. Чоловік каже, що візьми бетон і собі візьми заліпи. А ні, розкажу зразу, ні, розкажу одну історію свою, а другу історію чужу. Але певне, що вже ту чужу розкажу в іншому відео, бо буде занудне задовге. Значить, от вам я е, виліз на горище. Не дарма я показую дорогу біля своєї хати. Вон, бачите, там свіжі ямки заліплені. От, і так видно, бачите, що то були сплошні ямки. Тільки що їх тим ямочним ремонтом заліплювали. Зараз якраз дуже гарно видно. І, значить, була така історія в нас. Вон там, е, бачите, вон напроти заїзду нашого ямки. Так ті ямки вже такі були, що як влітали туди, ну, вдень то минали люди, а вночі йдуть чужі, чужі машини через місто. Ям, е, фарватера не знають, знаєте, і влітають, то в мене хата старенька, дерев'яна, і так вона валиться, то вона аж підскакувала, бідняга. І що я спрактикував? Ми з дітьми просто-напросто заліплювали ті ями звичайним болотом. Ну, то, звичайно, там земля, трошки щебйонки, таке ось з болотом прямо. У нас двір ґрунтовий, на дворі я брав ту землю, те болото, закидали ті ямки, і що ви думаєте? Оце жаркої погоди машини затрамбовували, трималося не гірше асфальту. Я так прикидав, що якщо без дощу, то десь до тижня ямка трималася. Ну, звичайно, не те, що за, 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 заробити ямку асфальтом, але, по крайній мірі, машини пролітали спокійно без стуку. А якщо дощ, ну, два-три дня і розмивало. Звичайно, справу те моє болото, ми знов підкидали. І, значить, е, Якось е, чую, гуде та машина, я на ню кажу е, пекло, знаєте, що забризгує ямки. І дивлюсь, вона там далеко ж там, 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 он там, е, он там вдалині є магазинчик на зупинці фортеця і поворот на е, Боногору. Вот. І бачу, що там те пекло заділує ями, я бігом дітей на, на дорогу і давай ломи, кирки, шуфлі, віники, щоб ми, ми виграбуємо з тих ямок те болото, бо ж вони наліплять того асфальту на те наше болото, і де воно буде триматися? <laughs> Але тоді, на відміну від останнього разу, коли робили ямочний ремонт, біля того пекла дежурив якийсь представник від ЖЕКу, я так собі розумію, ну і, ну, і правильно робив, жалко, що вони того не повторяють. Побачив він, що, що ми тут щось глубаємося <laughs> в машину й до нас. Ви що тут робите? А знаєте, яка робота? Ми ж не можемо якогось знака поставити чи ще щось. Ми тут поглубаємо трошки ті ямки, повимітаємо болото, тікаємо, щоб машина проїхала. От, він приїхав, ви що тут робите? Кажу, та що робимо? Ями глибші робимо. Він, то що ви там ще? Ну я жартую, кажу, слухай, ми болота накидали, він же ж того болота не виглубає тим фу- фургалом. То от кажу, чистим, щоб гарно заліпили. А, ну добре, ну то ми думали, що ви якогось рова риєте по асфальті. От. От таке. Ну, то я, сказати так, легко відділався, як кажуть москалі, по, ті, по тому питанню. От. А в слідуючому відео, бо те вже, певне, буде вам задовге, я розкажу, як мені розказав чоловік, як він нелегко відділався за подібну справу. Його покарали штрафом. Дивіться слідуюче відео, воно буде зразу за тим. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, здоров'я, рівненьких доріг.